Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео я вирішив презентувати ось такий файлик, прикріплю його під відео. Це така коротенька інструкція для новачків, тому що відео, в якому я робив огляд на завдання для друку із ДрукАрмії, із сайту, скоріш за все, там не все було зрозуміло. І я вирішив створити ось такий Excel файл, в якому описав по пунктах, тут 6 пунктів виходить. Починаючи з ознайомлення із самим сайтом, ну, після реєстрації, потім там вибір завдання є, з таких 2А, 2Б, тобто два підпункти таких. Далі підготовка до друку, установка слайсера, і це, звісно, PrusaSlicer, ну, в мене найбільше відео про нього. <clears throat> Про цей слайсер. Хто не розуміє, що це таке, то просто скачаєте цей файлик і почитаєте. Знову ж таки, це відео я роблю для того, щоб пояснити, про що цей файл, і взагалі для новачків. Тобто, якщо ви хочете долучитися до ДрукАрмії, друкувати для ЗСУ і, ну, взагалі навчитися друкувати, ну, це непогана можливість, якби. Я думаю, прочитати, ознайомитися. Складного нема нічого. В принципі, можна пропустити якусь частину там. Ну так, хто вже розуміє, якщо встановлюється або знайомий взагалі із ПК, то, наприклад, пункт про установку слайсера і тут послідовність нікому не потрібна. Можна одразу перейти в перший запуск, пропонує налаштувати програму під ваш принтер. Ну, тобто це вже більш таке для тих, хто вперше стикнувся із слайсером Prusa, як його налаштувати. Ну, воно, в принципі, схоже, напевно, до всіх принтерів, точніше, до всіх слайсерів. Хоча в мене такого досвіду великого немає, там 4 чи 5 програм всього бачив. Отже, тут поетапно, як я вибирав, ну, на прикладі все. Що взагалі можна пропустити. Ну, все я так, значить, зображенням показав. І далі п'ятий пункт: налаштування PrusaSlicer на друк по завданню. Дивіться, ще такий момент. Я тут рекламую свої відео, якщо можна так сказати. Наприклад, я не описую тут інтерфейс програми. Тобто я показую якісь налаштування, але сам інтерфейс, як управляти моделлю, тут немає. Ну, крім, от, можливо, цього пункту і все. Я просто написав відео про інтерфейс програми та як керувати моделлю. Також це знадобиться, якщо в завданні вказано щось на кшталт друкувати як на картинці. Тобто те, що ви завантажите, буде розміщено не як треба. Я вже з таким стикався. Тобто ви скачуєте STL файл, закидаєте в слайсер, він не в тому положенні. І треба уважно читати Завдання там буде написано. Або як на картинці, або щось, ну, коротше, щось схоже. Чому я продублював, ну, тобто це посилання, якби активне, от як навести, показує вспливашку, і це, щоб ви могли якби скопіювати. Якщо два рази клікнути, відкриється якби, ну, ячейка ця, сокет, і можна Ctrl-C скопіювати. Чому? Тому що, ну, і тут так само можна відкрити і змінити гіперсилку і скопіювати. Просто не всі знають, як ці гіперсилки там. Ну, коротше, суть в чому, що я переходжу по цьому посиланню, і мені відкриває перевірку браузера в Ютубі. Тобто не те відео, яке тут якби закладене. Такі моменти. Я не знаю, можливо, це в мене якась проблема, можливо, це із-за того, що це Excel досить старий, 16-й, здається, вже новіші версії є. Ну, коротше, така проблема є. І нижче всі посилання я дублюю. Ось тут, збоку. Тобто і це є посиланням, і ось так, для того, щоб легше скопіювати можна було. Ну, перейдемо далі. Тут налаштування PrusaSlicer на друк по завданню. Це зрозуміло. Хто вперше запустив PrusaSlicer, налаштував, то далі вже, скоріш за все, будуть проблеми. І я зробив це отак поетапно. Я думаю, так буде зрозуміліше, ніж те, що я зробив у відео. Ну, я думаю, люди, які дивляться це відео, подивилися і те. Це, по суті, якби дублюючі такі, тільки тут уже це все в файлику. Можна відкрити, повторно почитати там детально. Також ось відео про пластик, якими я друкую пластики. Тут я не продублював, ну зараз я це виправлю трохи пізніше. І викладу цей файл уже із окремо, якби, посиланням, не посиланням, а ось таким варіантом, щоб можна було скопіювати, якщо не працюватиме по кліку. Далі більш складні налаштування PrusaSlicer, можна обійтися без них. Ну, тобто це вже тут налаштування швидкості, про це я трохи пишу. Далі це налаштування температур. Ну, знову ж таки, якщо ви налаштували на копет, то у вас там температури будуть вже якісь закладені, і я, мабуть, напишу тут, пролистайте донизу, тому що внизу я ось пишу ще ось таке. Також після встановлення і першого запуску програми мають завантажитися готові пресети для пластиків. І показую ось приклад. Вони заблоковані, їх редагувати не можна, можна їх зберігати, але як окремий вже копія. І тут от параметри філаменту, параметри друку і там ще параметри принтеру, здається, декілька пресетів є. Якщо ви вказали там різні сопла, здається так. Ну, я його сюди не додав. Це параметри філаменту саме. Натискаєте на стрілочку, випадає вікно, і тут можна пролистати, їх тут багато різних PLA, тут у мене ABS, PG, ну це ті, що я додавав, ви можете додати менше. Це все описано ось тут.
Зараз. Так, я це не скріншот не зробив, я написав, що зараз десь тут, натиснувши 6 разів кнопку "Далі", просто пропускаємо непотрібне нам. В чому якби суть? Там 6 разів ви натискаєте чому? Тому що користувацький принтер, філамент, оновлення, download, перезавантажити з диска, нам це не потрібно. І от в пункті філамент там відмічені філаменти деякі. Оскільки ми ці філаменти ніколи купувати не будемо, тому що це забугорні філаменти. Ні, ну можливо, хтось, я не виключаю, замовить десь там якісь зарубіжні, не знаю, можливо, з Китаю. Так, я знаю, що замовляю з Китаю, то таке, і там, скоріше за все, будуть ці назви, але я, в принципі, друкую, ну, українським філаментом, тому це для мене якби не важливо. Ви ж дивіться, філамент, там, ну, можна просто відмітити все, і там за замовчуванням якраз ввімкнути все. Тому я натискаю "Далі". Просто пропускаємо, тому що вони і так відмічені. Не зациклююся на цьому. І от, в залежності від того, що ви там обрали, будуть от ці списки підтягуватися. Такі моменти. Так, я, напевно, допишу, щоб, ну, там пролистали. Якось виправлю це. І, в принципі, це все, що я хотів в цьому відео показати. Файлик буде під відео на Google диску. І я забув дисклеймер, це все чисто суб'єктивна думка. Тобто я не дотичний до цього сайту, до ДрукАрмії. Мені ніхто не давав якби, ну, якісь настанови, ніхто не давав команду зробити такий файлик чи якесь відео. Це все на власній ініціативі. І так як я сам зрозумів це, тобто мій власний досвід. Я не створюю якийсь посібник, який от прям 100% правильний і тільки по ньому треба щось робити. Я просто даю, ну, загальне враження, поняття про те, що сам зрозумів, те, що ну, пропоную, якби, те, що пропоную якби, почати і ознайомитись там із сайтом, по пунктах тут, що деякі кнопочки означають, там, як потрібно більш-менш правильно підійти до вибору завдання. І це все моя чисто суб'єктивна думка, нікого не змушую її дотримуватися, але для новачків, я думаю, це буде непоганий такий початок, ознайомитися, ну, про STL файл, хоча б не всі розуміють, що це таке, і мені говорили навіть, що цей файлик хтось скидає на флешку і вставляє у принтер, і він хоче, щоб воно надрукувалося, але ні, його потрібно наслайсити, нарізати. І я це все описую, що це, про що це і куди це. Ну, так само, в принципі, як і в минулому відео про 3D-друк для початківців, але більш так деталізовано, розгорнуто. І текстом, і схемками. Дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, буду дуже вдячний, хочеться розвиватися далі. І до зустрічі, успіхів в навчанні.